Поезія нерідко стає трунком і бальзамом для душі. Чого і свої рани словами студенти-медики поглянемо зараз. Ходімо.
У буфеті за столом два куми сиділи, попиваючи вино, бутерброди їли. Напилися два куми, що один аж нявкав, другий в шапку наливав, як собака гавкав.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів та не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо, і доки мерехтитимуть світи, будуть я приходити до тебе, а до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, тільки ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили б і марно Бога не хвалили, на наші сльози живучи. За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в тій хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я й не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хатині не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тої хатиночки у гаю, над чистим небом край села, мене там мати сповела. І, сповиваючи, співала, свою нужду переливала в свою дитину у гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, я й ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми порозліталися між людьми, мов мишенята, а я носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки їм лоби поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки сизокрилі, ви в наймах виросли чужії, у наймах коси посивіють, у наймах сестри й умрете.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Не думаю, не жалуюсь, не спорю, не сплю. Не рвусь ни к солнцу, ни к луне, ни к морю, ни к кораблю. Не чувствую, как в этих стенах жарко, как зелено в саду. Давно желанного и жданного подарка не жду. Не радует ни утро, ни, ни трамвая звенящий бег. Живу, не видя дня, позабывая число и век. Но кажется, надрезанном Канаде.
На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.
Мой вам совет. При любых обстоятельствах делайте вид, что на сердце покой. Это ваш шанс избежать обязательств, всем объяснять, что случилось с тобой. Будьте приветливы, доброжелательны, стрессоустойчивы и в чем-то просты. Больше читайте, тогда обязательно мысли и речи не будут пусты. Не осуждайте других, не злорадствуйте, помните истину, прошлого нет. Возраст не важен, указанный в паспорте, только душа знает, сколько вам лет. Будет в жизни тогда все замечательно, снимет любую печаль, как рукой. Но главное здесь, при любых обстоятельствах делайте вид, что на сердце покой.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України та в синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в
сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу.
Немає вже маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не стримується – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого. Пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур. Щоб ці слова не вичахли, як люди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся муки, хоч яка гірка, не бійся смутку, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie in green pastures. He leads me beside the still waters. He restoreth my soul for his name's sake. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of shadow of death, I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, thy protect me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointed my head with oil, my cup runneth over. Surely God's goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Недумано, негадано забігла в глухомань, де вечір пахне ладаном в кадильниці світань, де вечір пахне м'ятою, де холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до солоду, до сліз. Без коньяку й шампану і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
За вікнами день холоне, у вікнах перші огні. Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів.
Зложи на мої коліна каміння жорстоких днів і срібло свого полину мені поклади до ніг, щоб легке, розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти найміцніший сперся, спочив на моїх устах, а я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і в думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задимлений чорний морок тебе я зберу сама. Не візьмеш плачу з собою, я плакати буду пізніше. Тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж, щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча.
Кажется, я остыл. Кажется, я ослеп. Был я с тобой без сил, без тебя окреп. Милая, не скучай, лучше себе сыщи. Вся наша жизнь трамвай, вся наша жизнь пути. Вот и наш маршрут словно пришел к концу. Знаешь, напрасный труд двигаться по кольцу. Дом мне твой стал постыл, пресным мне стал твой хлеб. Видишь ли, я остыл, видишь ли, я ослеп.